Добрий день, любі друзі! Рада вітати вас на нашому каналі Spain Dome. І сьогодні тема нашого вебінара – секрети оренди та купівлі нерухомості в Іспанії. Якщо ви мрієте жити в сонячній Іспанії або інвестувати в нерухомість, але не знаєте, з чого почати, тоді наш вебінар для вас. Ми розберемо оренду нерухомості в Іспанії, як безпечно орендувати житло на короткий та довгий термін. Які документи для цього потрібні, як уникнути шахраїв, і на що звернути увагу під час підписання договору? Купівля нерухомості в Іспанії, покроковий процес покупки, податки та додаткові витрати, як перевіряти об'єкти перед покупкою і помилки, яких легко уникнути? Сьогодні у нас в гостях керівник компанії СпейнДон Вадім. Вадім, передаю вам слово. Всіх вітаю! Сподіваюся, що у вас все, все добре. Е, друзі, дивіться, в нас е, яке завдання? У нас завдання ввести е, вас в курс справ, якщо ви плануєте купільну нерухомість в Іспанії або взагалі ви вважаєте, що Іспанія та країна, в яку ви хотіли переїхати, іммігрувати, слід інвестувати. Треба знати покрокову по стратегію, покрокові алгоритми, тобто, отримати інструкцію, як це правильно і логічно робити Чому? Тому що. Є дуже багато нюансів на цьому ринку нерухомості взагалі в Іспанії є дуже багато нюансів, і перед вами сидить людина, котра вже 28 років в еміграції. Перед цим я прожив 20 років в Великобританії, 8 років проживаю вже в Іспанії. Проживаю тут постійно бізнес в різних країнах, тому я більш-менш розуміюся процеси, алгоритми, і в нюансах безпосередньо оренди чи купівлю нерухомості в Іспанії. Тобто, наше завдання сьогодні розказати вам про основні алгоритми, про основні процеси, і вже в наступній частині, в другій частині, я розкажу вам на конкретних прикладах, як це треба зробити, чи як можна зробити, обійтись без фатальних помилок. Чому тому, що Іспанія є така, що вона більш-менш свіжа країна, законодавство в них ще не доразвите, схеми, по яким працює законодавство, також. Тобто дуже багато шухрести на ринку на ринку нерухомості. На жаль, дуже багато тіктокерів, інстаграмщиків, котрі також продають нерухомість, але не мають на себе на цього ніякого права. Дуже багато нерухомі нерухомості з проблемами, з такими як закладна нерухомість, наявність усуфрукту, наявність кредитування окуписів, і так далі. Тобто, є дуже багато таких нюансів, котрі ви не зрозумієте, поки ви тут в Іспанії не проживете якийсь час. Тому, друзі, записайтеся кавою, попкорном чи водичкою? Слухайте презентацію. Ярослава, моя колега дуже професійно підготувалася, вам розкажуть основні нюанси на цьому ринку нерухомості, і я зі своєї сторони, вже в другій частині більш подробніше познайомлю вас з процесом, як це все можна зробити самостійно, без агентств, без посередників, чи зробити це. Не самостійно чи орендувати, чи здати в оренду, чи купити, чи продати, як це інакше по інакшому зробити. Тому друзі, сподіваюся, що вам наша презентація сподобається. Сподіваюся, що ви не намарно потратили свій час і будемо з вами співпрацювати. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, ставте лайк, пишіть в коментарях або особисті нашій компанії. Також, якщо ви з України знаходитесь в Україні, чи в Іспаніше проживаєте з України, у нас є можливість допомогти вам з фінансуванням ваших проєктів. Інвестиційних проєктів, якщо ви захочете інвестувати в Іспанію, або ви захочете переїхати, у нас є можливість допомогти вам з, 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 з полученням іпотеки, моргиджем, так називаємо, також з переказом кошт з України офіційної легалізації їх в Іспанії. Тобто ми займаємося тільки офіційним бізнесом, ніякими перестановками ми не займаємося. Так, друзі. Ще раз бажаю всім приємного просмотру і до зустрічі на другій частині. Дякую. Любі друзі, зараз ми для вас приготували презентацію по Іспанії: оренда чи купівля нерухомості в Іспанії. Ми обговоримо всі особливості купівлі та оренди е, е, нерухомості в Іспанії, а також дамо вам наші особисті поради. Оренда, який же перший крок е, до придбання нерухомості? Перше перед інвестицією оренда є першим кроком для іноземця в Іспанії. Ви орендуєте житло на декілька місяців, придивляючись до країни а також до району. Багато клієнтів спочатку орендують житло, а потім, переконавшись у правильності свого вибору, способу життя, розглядають уже безпосередньо покупку. Придбання нерухомості стратегічно вигідніше, ніж оренда, тому що, виплачуючи іпотеку, ви інвестуєте у свій актив, тоді як орендні платежі це гроші, які до вас уже ніколи не повернуться. Як відомо, нерухомість в Іспанії зростає в ціні, і орендні ставки щороку підвищуються. І з часом ваша власність додасться у вартості, і здаючи її в оренду, ви навпаки ще отримаєте пасивний дохід. Наприклад, якщо ми розглянемо прибутковість у Каталонії, то житлова нерухомість приносить від 4% на рік і більше. Які ж документи потрібно для зняття квартири чи будинку для оренди в Іспанії? Перше, це ідентифікаційний номер NIE. процес оренди для іноземців допомагає ідентифікаційного номера NIE. Він обов'язковий для всіх, хто планує жити або працювати в Іспанії. На короткосрокову оренду до трьох місяців може вам вистачити паспорта, але на тривалий час без цього номера ви житло не знімете. Далі, друге підтвердження платежоспроможності вашої. Орендодавець захоче переконатися, що ви платоспроможні, як мінімум, вас попросять пред'явити контракт з роботою або інший документ про ваші доходи. Багатьом клієнтам, які переїжджають в Іспанію без роботи, доводилося або сплачувати за декілька місяців наперед, або показувати виписки з банківського рахунку. Далі ще один документ, важливий для оренди це ваш письмовий договір оренди. Він оформлюється письмово, і це офіційний документ, що регулює відносини між орендарем і орендодавцем. Які ж особливості договору оренди в Іспанії? Перша особливість. За законом довгострокова оренда має автоматично продовжуватися до 5 років або навіть до 7 років, якщо власник юридична особа, а за новим законом вона буде продовжуватися автоматично. Друге індексація орендної плати. В Іспанії зазвичай прив'язують підвищення оренди до індексу інфляції. Зараз держава вводила обмеження на зростання орендної плати, але в цьому закладалося вже 2-3 на рік стандартно. Фінансові аспекти оренди нерухомості в Іспанії: один-два місяці депозиту, один місяць предоплати, один місяць сплачується комісія агенції. І три місяці оренди у вас буде, будь, має бути мінімум при заселенні вашу нерухомість. Які лайфхаки для захисту вашого депозиту може порадити вам компанія Spain Dome? Перше, зберігайте листування. Ведіть листування з орендодавцем з усіх питань, пов'язаних зі станом нерухомості, в яку ви переїжджаєте? Друге. Складайте акт прийому передачі майна з детальним описом стану квартири. Третє. Завжди фотографуйте стан квартири при в'їзді. Це допоможе уникнути проблем з орендодавцем з приводу комунальних платежів та ремонту. Як правило, орендар сплачує комунальні послуги: це електрика, вода, інтернет. Вони сплачуються окремо від оренди. Іноді в квартирах здаються апартаменти з включеними комунальними послугами, але зазвичай довгостроковій оренді це рідкість. Розберіться на чиє ім'я будуть надходити рахунки, щоб ви не пропустили і вчасно сплачували комунальні платежі. Є ще таке питання як дрібний ремонт, заміна лампочок, труб і так далі. Це все йде за рахунок жильця. А вже крупний ремонт, там заміна бойлера, крупної побутової техніки це за рахунок орендодавця, туристична оренда та ліцензія для Іспанії. Це дуже актуальне питання, тому що без наявності туристичної. Ліцензії деяка нерухомість просто не може здаватися в оренду. Якщо ви плануєте здавати житло на кілька місяців або через Airbnb, переконайтеся, що квартира має туристичну ліцензію, якщо це вимагається в даному регіоні. Тому що не в усіх регіонах це обов'язково. Обмеження в популярних місцях, наприклад, у популярних містах, таких як Барселона, Пальма де Майорка. Місцева влада заборонила видачу нових туристичних ліцензій на здання здачу житла подобово. Які ризики нелегальної оренди? Якщо ви орендуєте нелегально житло, то можуть виникнути проблеми ну, прямо навіть до виселення за скаргою сусідів. Стратегічне використання оренди. Якщо ви плануєте купити нерухомість, повідомте про це вашому агенту з нерухомості або консультанту нашій компанії з І ми часто рекомендуємо нашим клієнтам райони для оренди з прицілом, де і як жити комфортно, і там уже ви можете шукати потенційну нерухомість на покупку. Вивчайте околиці, використовуйте час оренди для того, щоб ознайомитися з районом, в якому проживаєте, поспілкуйтесь з сусідами, подивіться інфраструктуру, яка поряд, додивляйтеся до наявних квартир на продаж поряд, накопичуйте історію платежів і, можливо, ви домовитеся про викуп вашої орендованої квартири. Яка ж географія цін на оренду в Іспанії? Як представлено на діаграмі вище. Лідер по оренді в Іспанії це місто Бенідорм. Далі за ним іде Мадрид, Марбелія, Валенсія, Малага і інші. Фактори, які впливають на оренду і на її вартість, ну, звичайно, це інфраструктура району, школи, магазини, це сезонність, це стан житла, наявність меблів та техніки та додаткові зручності. Які бюджетні регіони для оренди? Серед них Усельва, Самора, Кастендіон і Логроньо, а найбільш бюджетні для проживання регіони це зазвичай невеликі міста внутрішньої Іспанії або деякі райони на периферії. Найкращі регіони для інвестицій на першому місці Барселона та Каталонія, на другому місці Коста Коста-Дорада та Коста-Браво, третє місце Коста-Бланка, Коста-Калида, і четверте місце Коста Дель Соль. Переваги Коста Бланки для інвесторів. Саме тут ви отримаєте доступні ціни, бо ціни на нерухомість Коста бланці найнижчі, ніж у Каталонії або в інших містах, тривалий сезон і різноманітність орендаторів, оскільки регіон приваблює як відпочивальників, так і пенсіонерів, які переїжджають сюди на зимівлю. Які ж найкращі міста для сімей з дітьми? Лідер серед найкращих місць для сімейників це Валенсія, третє місто Іспанії, більш затишне, зелене та з помірними цінами. Валенцію не раз визначали одним з найкращих міст для життя експатів, тому що саме тут відмінна освіта, ціни на нерухомість помітно нижчі ніж у Мадриді чи Барселоні. Далі на другому місці йде Аліканте. Це дуже привабливий район для сімей, тому що відмінний клімат, багато шкіл, є навіть школи з англійською та російською мовами навчання. Тут багато новобудов, зрахованих на іноземців, а також дуже багато сучасних закритих комплексів. Третє місце посідає Малага. Це портове місце, де є і туристична інфраструктура, і університет, і також розвивається бізнес. Багато європейських сімей переїжджають сюди заради здоров'я дітей та освіти. Який же туристичний попит на оренду? Все більше туристів надають перевагу оренді апартаментів замість готелів, ну таких десь приблизно 15% на рік. Для власників нерухомості це чудова новина. Вони можуть конкурувати з готелями і досить успішно. Каталонія щороку б'є рекорди з туристичної привабливості. Туристи приїжджають цілий рік, тому що в Іспанії є море, фестивалі, гастрономія, гірськолижні курорти та дуже багато різних речей, які приваблюють потік туристів з усього світу. Тому ми робимо висновок, що попит на оренду житла для відпочинку постійно зростає. Оренда приватних віл та квартир часто вигідніша за ціною та комфортніша для підпочиваючих, і це створює чудові умови для інвесторів, особливо якщо нерухомість розташована у популярних регіонах Іспанії. Типи орендарів в різних регіонах. Якщо ми розглянемо регіони Мадрид-Барселона, то основні орендарі тут іноземні професіонали, цифрові кочівники. Тут високий попит, але висока конкуренція серед власників. Якщо ми розглянемо регіон узбережжя чи острови, то основні арендарі тут зимівники, туристи, туристи з північних країн особливо. Значить, особливості сезонний попит, але дуже висока ставка оренди. Якщо ми розглянемо нерухомість на Канарських островах. То основні орендарі тут Скандинави, німці, британці, дуже люблять Канарські острови. Вони винаймають будинки на зиму, щоб перебути там холодим. Якщо розглянемо регіон Аліканти Торив'єху, то основні орендарі це англійці або французи. Тут цілі урбанізації, де в сезон квартири здають переважно іноземцям. Тому робимо висновок. Придбавши житло в популярному місті, ви фактично купуєте для себе не будинок, а цілий готельний бізнес, який ви можете здавати в оренду, який приносить вам постійний прибуток. Давайте врахуємо сезонність при вибору регіону. Там, де сухо, і літні курорти це перший варіант, якщо суто літній курорт на кшталт Бенідорма або ібіці поза сезоном попит різко падає. Далі оптимальні варіанти. Це коли місце поєднує і курорт, і міське життя, наприклад, малага, круглорічні міста, такі є, як Валенція, Малага, Там цілий рік можна здавати в оренду. Такий вид нерухомості в Іспанії, як елітні курорти. До неї відноситься марбелья. Там дуже багато живуть експатів постійно, що забезпечує стабільний попит на оренду. Що ж обрати: гнучкість чи стабільність переваги оренди, свобода. Тобто можна швидко змінювати житло, переїжджати, немає прив'язки до конкретного місця, можливість спробувати різні райони, відсутність відповідальності за капремонт, і немає клопоту з податками на нерухомість. Покупка. Стабільність ніхто вам ніколи не скаже виїхати. Інвестиція в актив, який зростає в ціні це одна з основних переваг, можливість здавати в оренду та отримувати прибуток, і можливість отримувати ВПН-інвестора. Ось так, що самі, оренда дає гнучкість, а якщо ви не впевнені, де хочете жити, а купівля прив'язує до місця і дає стабільність. Ви знаєте, що це ваш дім. Особливо це важливо для сімей, які хочуть осісти на одному місці. Розглянемо фінансове порівняння: оренди та купівлі. Оренда на рік складає 9600 євро. Оренда на 5 років сума 48 тисяч євро. Якщо порахувати оренду гарної квартири в Аліканте, ну це десь 800 євро на місяць. Ми отримаємо такі цифри. Оренда це витрати, а придбання це інвестиція, це можливість здачі і фінансова вигода. Тому обирайте самі, чи готові ви витратити 48 тисяч євро за 5 років на оренду нерухомості? А можливо, це ваш буде перший внесок у власне житло з певним планом оплат на декілька років. Вирішувати вам. Коли вибрати оренду, а коли купівлю, коли має сенс орендувати? Якщо ви приїхали на короткий термін, попрацювати рік-два, а потім поїхати в іншу країну. Якщо у вас поки не достатньо коштів на перший внесок, але ви можете, наприклад, зазвичай потрібно близько 30%, то може бути стратегія пару років поорендувати, накопити, а потім уже купувати. Коли ж вам час уже купити, якщо ви прийняли рішення пов'язати своє життя з певним місцем в Іспанії, і поки ви сидите в оренді 5 років, квартира вашої мрії може вирости в ціні на 1020 євро. Тобто, ваш найкращий вибір це вкластися в вашу квартиру з планом оплат, а не орендувати, як показує досвід. Розглянемо провіжні варіанти інвестування. Якщо не дуже хочеться викидати гроші на оренду, а до купівлі ще далеко, наприклад, у вас сім'я з дітьми, ви розглядаєте купівлю двох двома спальнями квартиру. То ми б вам радили купити маленьку студію, здати цю студію в оренду, а самому найняти б квартиру побільше, але покривати частину вашої оренди за рахунок прибутку від здачі вашої квартири студії. Декілька років накопичувати кошти, і коли ви вже накопите певну суму, продати цю квартиру студію, додати коштів і купити квартиру вашої мрії. Перехід від оренди до квартири це цілий проєкт, який вимагає і фінансової, і емоційної готовності, але воно того варте. Сьогодні, друзі, ми обговорили з вами багато лайфхаків з оренди і особливості регіонів, а також стратегії інвестування в нерухомість. Але головна думка, яку хочеться донести до вас, що оренда це етап, а мета все-таки це ваша власність. Знімаючи житло, ви вчитеся і готуєтеся, але в підсумку власний дім дасть вам набагато більше і впевненість, і вигоду, і свободу. Купуйте разом з Доменфо, і наші експерти з радістю підберуть вам нерухомість вашої мрії. Любі друзі, дякуємо вам за увагу, що прослухали наш вебінар. Це була частина 1. Наступного тижня ми розповімо вам другу частину нашого вебінару, в якій розкажемо про реальні життєві лайфхаки, як орендувати і купити нерухомість в Іспанії, які підводні камені можуть вас зустріти на цьому шляху і як цю вирішити проблему професійно. З вами була компанія Spaindom, Ярослава. Побачимося на все добре!